Всім привіт, мої адекватні! Це Аліна Дейнека, і сьогодні ми з вами обговоримо нове українське шоу, яке називається «Зрадники». І це шоу йде на Світ ТВ, але першу, другу серію ви можете, здається, подивитися на YouTube. А далі доведеться платити. Ну, воно того варте, точно вам кажу, зараз поділюсь своїми враженнями. Е, насправді я під великим враженням від шоу, е, тому що я взагалі такого не очікувала. Ні такого рівня картинки, ну, це воно дуже красиве, ні такого рівня напруження насправді. І е, я взагалі нічого не очікувала, я просто подивилася для інтересу, тому що я знаю знімальну групу, яка його знімала, тому що це та сама знімальна група, яка знімала «Сюрприз для родини». І в той час, коли ми там в березні, здається, знімали «Сюрприз для родини», там другу частину, наша знімальна група в перервах між зйомками їздила дивитися локацію. І я пам'ятаю ще тоді, що я запитувала, типа там, хлопці, куди ви, куди ви їздили? Вони, ми там їздили дивитися локацію для нового шоу «Зрадники». І я кажу, зрадники, типу, що щось про зради і без мене? <laughs> Тому що це моя тема зради, у мене є майстер-клас навіть про зради. Але виявилося, що зрадники – це не про зради подружні там або парні. Це шоу типу мафії, де є зрадники, є вірні, і е, ніхто не знає, хто хто, і задача зрадників – вбити вірних, а задача вірних – викрити зрадників. І тому я дивилася це шоу від початку для того, щоб просто, ну, типу, щось новеньке, наші знімали, ну клас, подивлюсь. Але я вам скажу, що коли я його подивилась, особливо другу серію, мене просто засмоктало. Я тепер чекаю кожного четверга, бо воно виходить по, по четвергам, в такому передчутті, тому що мені цікаво, кого зіллють цього разу. Чи вдасться вірним знайти зрадників, чи е, вдасться зрадникам сховати себе. Давайте від початку розкажу, що відбувається, а потім прокоментую, чому я взагалі вирішила це шоу розібрати. Тому що, дивіться, я нічого не розбираю просто так, аби поговорити. Я розбираю, якщо я бачу якусь психологічно цікаву складову, яку ми можемо з вами використати в нашому житті для якихось наших цілей. І е, тому шоу «Зрадники» я так довго не розбирала, тому що мені м, треба було, щоб це все якось всередині мене, мене настоялося. Так от, що відбувається? В палац на Закарпатті, палац Шенборнів, приїжджає група людей. Це люди, які між собою не знайомі були до шоу, їх там близько двадцяти, і вони приїжджають і в цьому палаці живуть всі, без телефонів, без зв'язку з зовнішнім світом. Вони реально, як павуки в банці, закриті в цьому палаці. І вони спілкуються тільки один з одним, і вони навіть Не спілкуються з членами знімальної групи, тому що справжнє реаліті, воно передбачає те, що люди мають опинитися в цьому обмеженому такому середовищі, перш за все емоційно обмеженому, щоби в них були оці живі емоції, щоби вони реально включилися в гру. І поміж цих людей е, обирають, організатори обирають трьох зрадників. І ніхто не знає, хто зрадники, а хто вірні. Дуже цікаво починається це шоу, коли за круглим столом вони там в цьому замку сидять, і ведучий Олексій Гнатковський, неймовірний вибір ведучого, зразу вам скажу, тому що я читала різне про Гнатковського, там писали в тред, що типу, ой, він там переграв. Ні. Я вам кажу, як людина з дипломом акторським і з дипломом режисерським. Він не переграв, він зіграв ідеально, попадання в образ прекрасне, він вніс свою атмосферу правильно, він дуже класно закручує сюжет, він дуже класно підігріває емоції. Тому Гнатковський топчик просто. І от ведучий Гнатковський в образі цього графа, такий там на коні, він дуже класно виглядає. Він, значить, ходить кругом цього столу і а, в якийсь момент, а у цих зав'язані очі усіх учасників, в якийсь момент він просто мовчки кладе руку на а, плечі тих, кого він призначає зрадниками. І навіть в цей момент неймовірна напруга просто, тому що самі учасники вже сидять в невідомості, хто з них буде зрадником, хтось хоче бути зрадником, хтось не хоче бути зрадником. Паралельно показують нарізки з того інтерв'ю, яке вони давали ведучому і казали, хто з них хоче, хто не хоче бути зрадником. І е, оця напруга емоційна, вона починається вже тоді. І після цього починається гра. Кожна серія побудована однаково. В кожній серії всі учасники просинаються зранку в своїх кімнатах, виходять в цю загальну кімнату з круглим столом і на сніданку дізнаються, кого за ніч прибрали зрадники. Потім протягом дня у них випробування обов'язково, тобто якась активність така, де вони мають командами там щось виграти, якісь гроші, там вони виграють гроші, виграють золоті злитки. І е, потім вони повертаються в замок. В цьому замку вони спілкуються один з одним, намагаючись вибудувати стратегії якісь, намагаючись розібратися, кому вони довіряють, кому вони не довіряють, намагаються створити якісь коаліції. Ну і ввечері вони сідають всі за стіл і голосують, пишуть на табличках імена тих, кого вони вважають зрадниками, і таким чином одну людину за кожним столом вечірнім виганяють.
І а, при цьому вони пояснюють, чому вони зробили саме такий вибір. І отут а, насправді і починається все найцікавіше. Тому що з психологічної точки зору, чому дуже цікаво спостерігати за всім цим процесом? Тому що я вам скажу, що нам показує це шоу, що якщо ти довго знаходишся ізольовано в якійсь одній темі, то ти починаєш дуже сильно нервувати, навіть не дивлячись на те, що це гра. Ти починаєш дуже сильно включатися, і в тебе абсолютно відключається критичне мислення. Коли ви побачите е, і подивитесь, як приймають рішення учасники, як вони... А наразі на, на момент четвертої серії ще жодного зрадника не викрили. Всі зрадники на місці, ніхто не знає, хто вони. Прибирають тільки вірних поки що, тобто вірні хронічно помиляються, і відбувається це виключно тому, що дуже висока психологічна напруга. І дивіться, якщо ти ізольований від зовнішнього світу, якщо ти сконцентрований на одній якійсь темі, якщо ти емоційно включений, то ти хронічно приймаєш неправильні рішення. Цікаво, що серед учасників є кілька психологів, є а, гравець в покер, а гравець в покер – це також дуже хороший психолог, тому що там дуже багато побудовано на психології, на тому, щоб себе не проявити, там, щоб викрити емоції інших людей. Далі, там був ілюзіоніст, якого вже вигнали, до речі, тому що вважали, що він зрадник, а він виявився вірним, який також дуже гарно, як він казав, читає емоції людей. Але всі ці люди абсолютно роблять неправильні висновки і роблять хибні висновки і помиляються виключно тому, що дуже висока ступінь напруги. І дивіться, що ми можемо для себе з цього взяти. Ця модель повторюється в багатьох життєвих схемах. Те саме може статися з вами в робочому колективі, в родині, в класі шкільному, булінг, будь ласка, да, коли всі замкнені певними обставинами в одній якійсь атмосфері, в класі, в площині, в атмосфері, в колективі, і там відбувається щось неприємне, то ти дуже яскраво емоційно це включ... в це включаєшся, на це реагуєш, навіть не дивлячись на те, що ти можеш додому піти ввечері. А тут вони просто закриті і ізольовані. Далі таке повторюється і в державах.
І в державах ви можете знати, я навіть не кажу в державі, державах, в багатьох державах, коли так само є ізольованість, є зацикленість і є емоційна е, висока залученість, то люди стають дуже зомбованими, люди стають дуже вразливими, люди втрачають можливість критично мислити. І хоч це і гра, але все одно тут є певного роду смерть. Тому що коли ти вибуваєш з цієї гри, ти закінчуєш своє існування в ній. І оцей страх цієї смерті, він також е, штовхає людей на дуже нерозумні, нелогічні, імпульсивні рішення. Що ще цікавого ми бачимо? Дуже цікаво спостерігати, як люди приймають рішення, як вони приймають рішення, ґрунтуючись на поведінці, на словах, на реакціях інших людей. І е, що цікаво, що ми бачимо? Зрадники, а зрадників там три, одну звати Марта, другу Юля, а третю звати Олена Мандзюк. Ну, щоб ви просто розуміли, да? Тому що Марту і Юлю ви не знаєте, Олену Мандзюк ви, скоріше за все, знаєте. А, так от, вони, звісно, намагаються приховати свою поведінку, а Олена Мандзюк ще і настільки не відсвічує, настільки не провокує увагу до себе, що на даний момент, на момент четвертої серії, ніхто її серйозно не підозрює. А підозрюють тих, хто проявляє себе. Тих, хто десь в якийсь момент не витримує і істерить. Тих, хто, можливо, забагато проявляє просто активності в випробуваннях. Тих, хто хоче згуртувати когось з кимось, і в цьому вбачається вже якась підстава. Дуже класну фразу сказав один з учасників, він сказав: я тут не вірю не те, що нікому, я не вірю самому собі. І е, оце дуже цікаво, насправді, поспостерігати за тим, як е, можна бути максимально ефективним, навіть якщо ти робиш щось погане. І це, до речі, мені дуже нагадало те, що відбувається в багатьох державних системах, в тому числі й в нашій, коли дуже голосно можуть пороть когось, хто себе яскраво, але ну, якось не дуже кримінально проявив, а того, хто насправді робить дуже брудну справу, але не відсвічує, його якби так і не помічають, і він собі спокійненько пилить державні гроші, щось краде, щось, причому краде просто величезними обсягами. А кричимо ми і кидаємося на тих, хто просто зробив щось, ну, абсолютно незначне. Що ще мені хочеться вам відзначити? Ви знаєте, дуже видно в цьому шоу, на прикладі зрадників, що та людина, яка має більше, ну, тих якостей, які ми називаємо людськими, тій людині найважче бути зрадником, найважче брехати. З трьох учасниць, які є зрадниками, Злата, Юля і Олена Мандзюк. Юля і Олена Мандзюк абсолютно відморожені, вони якби йдуть по головам за своєю метою. А одна учасниця, Злата, вона емпатична і в неї дуже багато совісливості такої. І от її прямо ковбасить. Її роздирає зсередини оце внутрішнє протиріччя того, що вона з одного боку грає в гру, вона нічого поганого не робить, і вона зрадниця не тому, що вона погана людина, її просто так призначили, це гра. І більш того, бути зрадницею їй подобається, їй подобається оця влада, яку дає оця таємничість і можливість керувати людьми, коли вони навіть не знають, що це ти. З іншого боку, вона не витримує оцього натиску, коли росте рівень агресії, а він росте, тому що кожного разу, коли помиляються вірні, вони а, проявляють агресію і взагалі рівень напруження росте. А, її роздирає те, що їй треба брехати, що їй треба брехати хорошим людям. Вона таки говорить, вони ж такі хороші люди, я їм брешу, я змушена їм брехати. І вони так зляться на мене. І вони так, вони, вони в принципі зляться, але вона все це приймає на себе. Тому, люди добрі, я вам так скажу, не всім дано бути поганою людиною. Щоб бути поганою людиною і не відчувати при цьому оцих мук совісті, а для цього треба мати певну таку психологічну організацію, таку дуже хорошу, як мінімум, відмороженість. Або ну, певну таку психопатологію, коли ти не відчуваєш сорому. От є люди, які не відчувають сорому взагалі, не відчувають провини, тому що ну, вони такі від народження, вони просто атрофовані. Да? От таким людям дуже легко бути підлими. А тим, у кого є оця внутрішня совість, чесність, їм важко і витримати навіть цей тягар. Тому іншим зрадницям їм окей. У них взагалі низький поріг чутливості до інших людей. Вони прямо роблять те, що їм хочеться, і я прямо чекаю, я чекаю того, як буде реагувати, наприклад, та сама Олена Мандзюк, коли люди почнуть її підозрювати, як вона, вона дуже, просто подивіться, наскільки вона Підступно грає, дуже підступно. І насправді я навіть на неї дивилася, я згадала одну свою подругу, яка себе точно так само поводила, коли зовнішньо вона прямо транслює до всіх любов, поблажливість і таку, таке прийняття, і таке розуміння, але за спиною вона просто плете абсолютно свою гру, і ти ніколи не розпізнаєш. І в тебе отаке відчуття, що типу, та хороша ж людина. Хороша ж людина, ну як же, ось же вона, да? Тобто вона тут же про тебе щось там десь плете і говорить, а тобі говорить, розумію тебе, розумію тебе. Взагалі, знайти більш органічну зрадницю, ніж Мандзюк, це треба було пошукати. Тому якби тут просто сто із ста попадання, як в Мандзюк, так і в Гнатковського. Тому що Гнатковський – це, звісно, топчик. Я взагалі вважаю, що Гнатковський має бути наступним холостяком. І мені байдуже, є в нього дружина, нема в нього дружини. <laughs> Він має бути наступним холостяком, тому що ну, це такий просто шарм в чоловіка. Ну він настільки класний, ну просто-просто топчик. Цікавий був момент, як люди приймають рішення, ґрунтуючись на власних цінностях. Наприклад, було одне з випробувань, коли кожен з учасників, вони були всі однією командою, але кожен з них біг зі злитком золота нагору, і коли ти добігаєш, ти кладеш цей злиток золота, і твоя команда отримує більше грошей. Але кожного учасника перестрівав ведучий і пропонував е, таку угоду, що е, ти віддай мені золото, а я тобі дам певний такий жетон, який дає тобі захист на сьогоднішній день від зрадників. Тобто тебе вночі не вб'ють, тебе не виключать з гри. І було цікаво, скільки людей погодяться на цю пропозицію. І насправді з цієї великої компанії не погодились лише четверо. Всі інші, я вже не пам'ятаю, скільки це було людей, ну точно більше десяти, погодились. І вони погодились кожен зі своїми аргументами. І хтось зробив це легко абсолютно, а хтось е, через це переживав, а хтось прямо, ну, абсолютно впевнено казав про те, що та стоп, секундочку, врятувати себе – це найцінніше тут. І так, ми команда, але е, кожен сам за себе. А хтось, е, є там одна учасниця, яка просто страшенно засмутилась, прямо там ридала і істерила через те, що команда, е, майже вся команда обрала себе і якби зрадили команду. Да? І це про цінності, і це навіть не про те, що правильно, тому що е, такого поняття, як норма, його в принципі не існує. Такого поняття, як правильно, його також е, ну, в даному випадку не існує, тому що правил конкретних не прописано. Треба брати цей жетон чи ні. Але дуже цікаво спостерігати за тим, як люди роблять вибір. І по цим виборам можна читати цінності людини.
І психологічно це дуже цікаве таке споглядання, коли ти дивишся і ти розумієш, ця людина так вчинила, і значить вона думає отак, і цінне для неї оце. І таким чином ти можеш уже для себе бачити, хто тобі відгукується, хто абсолютно не твоя людина. І насправді це дуже правильно. Ми маємо обирати, з ким спілкуватися в своєму житті саме по цінностям і по тому, що людина транслює в своєму житті як важливе для себе. Ну і наостанок хочу сказати, що коли я виставила в Інстаграм те, що я дивлюсь шоу «Зрадники», і я е, насправді дуже в захопленні в абсолютному, то мені деякі люди писали, що їм не зайшло. І коли я питала, скільки серій ви подивились, вони казали одну. І в мене є така думка. Е, я думаю, що вам треба подивитись другу серію. От подивіться другу. Можливо, перша вас не зачепила, тому що в цій серії, ну, ще таки дуже, вона така трошки розтягнута, там знайомство з учасниками, а оскільки ти їх не знаєш, то вони тобі там не дуже цікаві можуть бути, і тому тебе могло не зачепити саме от тому, що це така була, ну, історія ще ознайомча. От подивіться другу серію, коли вже починають е, полювання зрадники і ідуть перші люди. А, і, а, до речі, був теж, теж дуже цікавий момент. Знімальна група, редактори і взагалі вся команда, наскільки класно закручений сюжет, що всіх тримають в напруженні. От дивіться, тільки учасники приїжджають до цього замку, виходять перший раз, і тут же перше завдання, яке їм дають, це прибрати по одному учаснику зі своєї команди. І от уявіть собі, наскільки одразу всіх емоційно шокують, тому що от е, ви приїхали всі разом, ви тільки познайомились, ви на такому розслабленому вайбі, і тут же ви маєте самі причому прибрати зі своєї команди по одному учаснику. І ці учасники, які щойно їхали з вами в одній машині, які щойно були з вами, ну буквально от, ну ви тільки встановили якийсь контакт, і ви вже маєте їх вигнати в цю секунду, і вони навіть нічого не встигли зробити. Вони не встигли зіграти, вони не встигли зробити нічого поганого тобі, а ти вже маєш прийняти це рішення, що саме цю людину е, треба прибрати. І чомусь не, не зрозуміло, чому саме її. І в цей момент а, дуже яскраво видно, як спрацьовує цей гачок страху. Оця перша шокова ситуація, яка одразу ж напружує учасників і включає їх в гру. Тому подивіться другу серію обов'язково, я впевнена, що ви включитесь і вам буде надзвичайно цікаво. А, і ще один хочу сказати момент для а, продюсерів, якщо вони будуть дивитися цей мій розбір. Ви зробили мене абсолютно недієздатною в четвер. Тому що ви поставили вихід зрадників на ранок. <laughs> Люди, ну просто уявіть собі, замість того, щоб працювати, <laughs> я іду зранку дивитися зрадників. І таким чином в мене е, перша половина дня робочого в четвер просто, <laughs> просто йде на вітер, тому що я не можу працювати, бо я просто залежна від того, що мені треба подивитися, кого ж там виженуть цього разу і чи викриють цю Мандзюк. Тому, люди, дуже рекомендую, насправді, круте, класне, дуже красиве шоу, справжнє реаліті, справжні емоції. Подивіться і напишіть обов'язково своє враження в коментарях. Я з великим задоволенням почитаю. Зайшло вам, не зайшло вам, напишіть, поділіться. Мені дуже хочеться почути ваші якісь особливо психологічні моменти, які ви там побачите, для того, щоб ми з вами це могли обговорити.